Вітаємо. Головне на ранок до вашої уваги. Міністр оборони України Рустем Умєров озвучив результати двосторонніх консультацій між Україною і США у Саудівській Аравії. Із ключового: всі сторони домовились про режим тиші в Чорному морі і припинити удари по енергетичній інфраструктурі України та Росії. Кремль також опублікував свою заяву про підсумки перемовин. Кажуть, Росія домовилася з США про сприяння відновленню російського експорту сільгосппродукції і добрив на світовий ринок. Також там наголосили, що перемир'я в Чорному морі почне діяти після зняття санкцій з Россільгоспбанку та інших російських фінансових організацій, залучених до операцій з міжнародної торгівлі продовольством. Ну а в США заявили, що розглядатимуть висунуті Росією вимоги щодо скорочення санкцій задля згоди на припинення вогню в Чорному морі. Про це повідомив президент Трамп. Володимир Зеленський вважає, що російська сторона маніпулює фактами. Одразу після перемовин вони почали перекручувати домовленості. Кремль заявив, що нібито тиша в Чорному морі залежить від питання про санкції, що нібито датою про початок тиші є вісімнадцяте березня. Президент Зеленський заявляє, що Україна готова працювати максимально швидко і абсолютно прозоро для завершення війни. Президент України анонсував наступні раунди зустрічей між українською та американськими делегаціями і сподівається, що разом із партнерами вдасться посилити тиск на Москву. Деталі в прямій мові президента.
Відповідь, вважаю я, має бути одна. Точно нові санкції, точно більше тиску. Те, як Росія буде себе вести найближчими днями, покаже багато чого, якщо не все. Якщо знову повітряні тривоги, якщо знову військова активність в Чорному морі, якщо знову російські маніпуляції та погрози, то треба буде вживати нових заходів саме проти Москви.
Ну, тим часом під час слухань у Сенаті США директор Це Ер У Джон Редкліф заявив, що якщо українці побачать, що умови угоди з Росією не гарантують тривалого миру, вони продовжать боротьбу навіть голими руками. Це його висновки, які ґрунтуються на спостереженнях і на даних розвідки. Директор Це Ер У також визнав, що російська армія має перевагу на полі бою та повільно просувається вперед. Ну, а вже сьогодні український президент відвідає Францію. Ввечері Володимира Зеленського буде приймати Еммануель Макрон. Розмова очільників країн стосуватиметься, зокрема, підготовки до безпекового саміту, який відбудеться саме завтра. А після оголошення умов перемир'я Росія здійснила атаку шахедами на Кривий Ріг. Як повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул, зафіксовано щонайменше п'ятнадцять вибухів, виникло кілька пожеж. Дронова атака на місто тривала майже годину. Очікуємо ще більш детальну інформацію згодом.
До ста шести зросла кількість постраждалих від ракетного удару Росії по Сумах. Серед них з пораненнями двадцять три дитини. Про це повідомили в міськраді. Внаслідок російської атаки двадцять четвертого березня пошкоджені тридцять шість багатоквартирних і двадцять п'ять приватних житлових будинків. Також дванадцять нежитлових будівель. Чотири багатоповерхівки потребують капітального ремонту. З трьох житлових будинків відселили мешканців, адже там жити неможливо. У цих будівлях припинено подачу всіх житлово-комунальних послуг. Людям дозволили забрати вцілілі речі. Сполучені Штати частково відновили фінансування Радіо Свобода. Агентство США з глобальних медіа зобов'язалося виділити частину коштів, призначених йому Конгресом. Йдеться про суму майже сім з половиною мільйонів доларів. Рішення було ухвалене за декілька годин до слухання у Федеральному суді США у Вашингтоні щодо долі угоди про фінансування. Виплата має надійти до кінця місяця. Це дозволить мовникові працювати певний час і шукати доступ до решти грантових грошей, які мають виплатити до тридцятого вересня цього року. Керівництво медіа сподівається, що суд найближчими тижнями заборонить рішення урізати фінансування. А радник президента США з нацбезпеки Майк Волц взяв на себе відповідальність за додавання журналіста до чату Білого дому. В інтерв'ю Fox News він заявив, що не знає, як номер головного редактора «Атлантик» Джефрі Голдберга потрапив до списку контактів в його телефоні. Зараз в Білому домі намагаються з'ясувати, чи зробив він це навмисно, чи це був технічний збій. За словами Волца, розібратись в цьому він попросив Ілона Маска. Нагадаю, напередодні президент США визнав, що журналіста «Атлантик» долучили до секретного чату. Попри це, він зберігає довіру до радника з нацбезпеки Волца та не звільнятиме його. одинадцятого березня Білий дім в особі радника президента США Майкла Волца випадково додав головного редактора журналу «Атлантик» в секретний онлайн-чат в месенджері, де вищі посадовці США обговорювали таємні плани ударів по позиціях єменських хуситів. І ранкова новина. Віце-президент США Джей Ді Венс зараз їде до Гренландії. Візит заплановано на п'ятницю. Венс збирається відвідати американських військових на північно-західному узбережжі Гренландії та перевірити безпекові справи і оцінити зовнішні загрози. Ще півгодини для вас е, інформація, яку ви маєте знати на цей ранок, на цю мить, і це завжди перевірена нами інформація. Доброго ранку, друзі. Летимо далі.
Ну а про головні події у світі дивіться далі.
У Туреччині не вщухають масові протести на підтримку заарештованого мера Стамбула Екрема Імамоглу. Тисячі громадян виходять на демонстрації у різних містах країни, висловлюючи невдоволення ситуацією. Поліція реагує жорстко, застосовує сльозогінний газ, водомети та гумові кулі. Серед затриманих журналісти, які висвітлювали акції протесту. Німецьке М З С засудило переслідування опозиційних політиків, наголосивши, що це суперечить європейським цінностям і підриває євроінтеграційні прагнення Туреччини. Протести також позначилися на туристичній сфері. Представники галузі повідомляють про значне зниження попиту на подорожі до Стамбула. За останні дні кількість бронювань впала майже на сорок відсотків. Більша частина поляків відмовилася проходити військову підготовку, попри заяви влади про необхідність зміцнення обороноздатності країни. За даними опитування Опінія двадцять чотири, лише тридцять п'ять відсотків поляків готові взяти участь у навчанні. Натомість п'ятдесят чотири відсотки респондентів не мають наміру проходити вишкіл. Серед жінок лише десять відсотків виявили готовність до військової підготовки. Польська влада планує до дві тисячі двадцять сьомого року щорічно навчати до ста тисяч добровольців. Раніше уряд Польщі посилив безпекові заходи, оголосивши про створення нової військової бригади на кордоні з Росією. А президент Анджей Дуда запропонував розмістити на території країни ядерну зброю США як стримуючий фактор проти потенційних загроз. Лікарі були готові припинити лікування Папи Римського, щоб дозволити йому спокійно піти. Як повідомляє агенція Reuters, критичний момент настав у ніч проти двадцять восьмого лютого, коли понтифік ледь не задихнувся через власну блювоту. Медична команда опинилася перед складним вибором – припинити втручання або продовжити боротьбу, ризикуючи завдати шкоди іншим органам. Зрештою, лікарі вирішили застосувати всі можливі методи попри загрозу пошкодження нирок і кісткового мозку. Організм Франциска добре відреагував на лікування, і запалення легенів почало відступати. Нині Папа Римський вже залишив лікарню та проходить курс реабілітації. Перед випискою він з'явився перед вірянами на балконі клініки Джемеллі, після чого покинув заклад.
Ну і куди ж вранці без прогнозу погоди? І в цьому нам допоможе зараз наш черговий кореспондент. Сьогодні це Андрій Люховець. Андрію, з'явись, будь ласка, тобі доброго ранку.
Вітаємо.
Розкажи, якої погоди нам сьогодні очікувати. Їхала на роботу сьогодні вранці і було дуже холодно. Я вдягла пуховик.
Мерзлячка.
Розкажи, як відчувається зараз тобі погода і чекати нам тепла чи холоду?
Руслане, Людмила, доброго ранку, доброго ранку, глядачі. А, прохолодно, прохолодно, не спекотно сьогодні. А знаєте, після тих от е, гойдалок весняних, які були у березні, які там плюс дев'ятнадцять, плюс вісімнадцять е, нам показали, так, е, зараз от кінець березня, він ось такими температурними рекордами взагалі м, нас не радує. Проте сьогодні, е, ну знаєте, таким стану передвісником тепла. В деякі із регіонів повертається тепло, ранок поки що холодний, дощі відходять на другий план, і сьогодні вже деякі з регіонів відчують плюс п'ятнадцять і навіть до плюс вісімнадцяти градусів. Де, що і як, зараз розберемося і пробіжимося швидко по областях України і дізнаємось, де, що і як. Починаємо традиційно зі сходу. двадцять шосте березня на сході України хмарний день з проясненнями. Зранку на стовпчику термометра від плюс чотирьох до плюс шести, по обіді очікується максимум плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять градусів. На півдні України сьогодні також хмарно з проясненнями, без опадів. Зранку мінімум плюс чотири до плюс сім, вдень очікується максимум до плюс вісімнадцяти градусів. У західних областях сьогодні синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями, проте ще очікуються короткочасні дощі в деяких із областей. Зранку та вночі від плюс двох до плюс п'яти, по обіді очікується плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять. На півночі України сьогодні без опадів, хмарно з проясненнями. Зранку та вночі від плюс трьох до плюс п'яти, по обіді очікується можливий максимум до плюс чотирнадцяти градусів. У центральних областях України сьогодні синоптики прогнозують ідентичну погоду до інших областей України, хмарно з проясненнями і зранку плюс три, плюс п'ять, по обіді очікується плюс дванадцять до плюс шістнадцяти градусів. А якщо говорити про Київ, то от зараз на небі хмари, які зібралися, і начебто вони такі кажуть, був вчора дощ, сьогодні, можливо, також. Але синоптики нас запевнили, що ці хмари розійдуться, і ось ця от вологість, яка була протягом попередніх днів, вона сьогодні вже не так відчуватиметься, підсихатиме, тому що уже по обіді очікується до плюс дванадцяти градусів. Зранку ще доволі таки прохолодні, плюс чотири, шапка, пуховик будуть не зайвими на вашому тілі. Ну і... Е Якщо говорити про найтепліші і найпрохолодніші дні, то сьогодні далеко не найпрохолодніший день, тому що двадцять шосте березня найтепліше фіксувалося синоптиками у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, плюс дев'ятнадцять градусів. А ось найпрохолодніший день був зафіксований у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, тоді мінус дев'ять градусів морозу синоптики зафіксували. І що, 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 що нам кажуть пращури? Пращури нам кажуть, що сьогодні слід послідкувати за птахами, які повертаються до України, які можуть нам віщувати двадцять шостого березня, а якою буде погода. Отож, треба сьогодні дивитися, хто прилітає. Так, якщо уже повернулися жайворонки, значить буде тепло. А якщо зяблики, буде холоду. Але ж ми всі знаємо, що жайворонки, вони ж нікуди не відлітали з України. Ранкові жай-, жайворонки сніданку з один плюс один завжди віщують тепло українцям. Колеги.
Боже, скільки всіх знань історичних. А ти жар-птицю не бачив часом на, на, на небі?
Друзі, хоч і казкова та птиця, мабуть, може хтось побачити. До речі, жар птиця – це вона згадується в східнослов'янській творчості. Почитайте українську міфологію. Вона навіть яйця несе, і вони перетворюються на сонце, розумієш?
Навіть мультик є так про жар-птицю. Е,
Спасибі тобі, е, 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 колего. До наступних історій твоїх.
ну, ну, не.